До теми виплат для ВПО.
Так, тож Дар'я Марчак з нами на зв'язку. Пані Дар'я, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож як постанова уряду від 21 листопада про порядок виплат ВПО врегульовує питання оформлення довідки про взяття на облік ВПО?
Насправді постанова не стільки про довідку, а вона стосується питання виплат внутрішньо переміщеним особам. Хочу сказати, що наша програма по підтримці внутрішньо переміщених осіб є одною з найбільших у державному бюджеті. На поточний рік на неї спрямовано вже близько 74 мільярдів гривень. І це означає, що програма потребує постійного такого перегляду щодо того, з якими викликами новими стикається і суспільство, і внутрішньо переміщені особи, і тому ми вже вчергове за поточний рік доопрацьовуємо, вносимо там певні зміни в це регулювання. Ключова новація – це те, що ми виправляємо ситуацію, коли, наприклад, на допомогу для ВПО не могли претендувати ті громадяни, які проживали за кордоном і поверталися в Україну і ставали внутрішньо переміщеними особами всередині країни. Оскільки для нас важливе повернення громадян за кордону, то відтепер ті громадяни, які перебували за кордоном тривалий період часу, приїхали до України, пробули тут не менше ніж 15 робочих днів, можуть звернутися по призначенню допомоги для внутрішньо переміщених осіб і отримати таку допомогу строком на 6 місяців з можливістю перепродовження автоматично ще на 6 місяців. Друга дуже важлива новація цієї постанови, що так само ті люди, які, наприклад, свого часу були внутрішньо переміщеними особами, потім повернулися до свого місця проживання, але, скажімо, там, в Херсонську область, але після цього в цій області чи в регіоні розпочалася обов'язкова евакуація, і людина змушена знову виїхати в іншу територію з метою безпеки. Така людина теж тепер зможе відновити свою виплату і отримувати далі також на 6 місяців таку допомогу на проживання. І третя важлива новація – це те, що для нас дуже важливо не просто забезпечувати фінансову виплату для людині, родині, яка стикнулася з труднощами, але також дуже важливо допомагати внутрішньо переміщеним особам, особливо тим, які вже тривалий період часу як виїхали, важливо Інтегруватися в нову громаду і знаходити роботу, отримувати власні джерела надходжень. Тому постанова говорить, що для тих внутрішньо переміщених осіб, які будуть ставати на облік і отримувати виплату після ухвалення цієї постанови, їм потрібно буде протягом 3 місяців після отримання права на виплати починати думати про своє подальше працевлаштування, зайнятість. Це може бути, наприклад, відновлення діяльності як фізичної особи підприємця, чи людина може звернутися по програмі грантової підтримки за програмами Міністерства економіки, або людина може просто прийти в центр зайнятості, стати на облік як безробітня, щоб центр зайнятості, його фахівці почали працювати з цією людиною, шукати для неї підходящу роботу, за потреби, наприклад, пропонувати якісь програми перенавчання, підвищення кваліфікації, оскільки ми розуміємо, що внутрішньо переміщені особи, переїжджаючи в іншу громаду, часто стикаються з суттєвою зміною взагалі попиту в цій громаді на компетенції і кваліфікації. І от наше завдання як держави – стимулювати, допомогти кожній працездатній внутрішньо переміщеній особі на новому місці проживання знайти джерела доходів, роботу, постійну зайнятість.
Ну, знайти фактично себе і зайнятися доброю справою. Пані Дар'я, а взагалі от щодо повернення знову до цього процесу реєстрації, який він матиме саме, яку він матиме технічну особливість? Ми можемо реєструватися в Дії, чи нам потрібно кудись йти фізично звертатися для отримання цього статусу?
Питання набуття статусу внутрішньо переміщеної особи і питання набуття виплати – це різні питання, на це потрібно зважати. Для того, щоб набути статус, потрібно звернутися, наприклад, до управління соціального захисту і підтвердити, ну, що ви перемістилися з одного місця, з однієї території на іншу. І це може бути підтвердження як документальне, скажімо, у вас є паспорт, де ви зареєстровані на попередньому місці проживання і засвідчуєте, що ви переїхали, перемістилися на іншу територію. Але бувають випадки, коли, наприклад, немає ні паспорту, втрачені документи, нічим не можна підтвердити. В такому випадку можна підтвердити те, що ви переїхали справді, навіть фотодоказами, там, фотографіями, свідоцтвами про навчання в тому закладі на території, яка, наприклад, зараз або в зоні бойових дій, або взагалі окупована. Коли ми говоримо про призначення виплати, то по виплату можна звернутися фактично будь-яким зручним способом. Це, звичайно, і через додаток «Дія», але це так само можна звернутися через ЦНАП, через управління соціального захисту, Тобто подати документи можна і онлайн, і офлайн, кому як зручніше і, ну, більш зрозуміло.
Ну, яка є змога, так, фізично зробити, якщо зрозуміло, дуже вдячні вам за такі конкретні роз'яснення щодо теми.
Так.
Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була на зв'язку із першим шоу.